У зв'язку з раптовою негодою турнір з міні-футболу на урочисто відкритому спортмайданчику зі штучним покриттям між учнями трьох радехівських шкіл, присвячений Дню захисника України, довелось перенести. Він відбувся там же у Радехові уже погожого дня двадцять восьмого жовтня.
У першому матчі зустрілись команди юних футболістів першої загальноосвітньої та середньої спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови. Перемогли учні спеціалізованої школи з рахунком сім три. Вони ж, згідно з правилами турніру, зіграли другий матч із футболістами другої міської школи і знову перемогли з рахунком три нуль. У третьому поєдинку зіграли команди першої і другої шкіл. Футболісти першої школи перемогли своїх суперників з рахунком п'ять два. Суддівська команда у складі Андрія Наконечного та Андрія Дрозда спрацювала грамотно і безкомпромісно. Набравши у підсумку шість очок, переможцем турніру стала команда футболістів середньої спеціалізованої школи. На другому з трьома очками перша загальноосвітня школа. Третє місце дісталося учням другої школи. Чемпіона турніру нагороджено спеціальним кубком. Усім командам-учасницям вручено грамоти. Грамотою нагороджено кращого гравця турніру Дениса Довбецького. Нагороди вручив перший заступник голови райдержадміністрації Ігор Мельник спільно з керівником сектору молоді і спорту райдержадміністрації Оксаною Проказюк та головою районної організації Ф С Т «Колос» Мар'яном Боруцом. Ігор Мельник привітав учасників турніру, пообіцявши юним спортсменам підтримку районної влади.
Є різні обласні програми, які разом в комплексі з районним бюджетом забезпечують такі міні-проекти. І це стимулює держава до спорту. Спілкуючися з нашим головою, він теж в минулому спортсмен. Так що Радехівська районна держадміністрація всіляко буде намагатися сприяти у розвитку спорту.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!